Ілля Євлаш, це речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, ми вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо за те, що доєдналися. І ось є вже зведення про кількість озброєння, яке, яке сьогодні летіло на територію нашої країни із боку Російської Федерації. А чим саме били і куди були спрямовані удари?
Насправді це вже четвертий такий масований обстріл за останній час. Ворог активно продовжує застосовувати тактику змішаних атак, використовуючи велику кількість безпілотних ударних літальних апаратів типу «Шахеда», також різні типи ракет, як балістичні, так і керовані, так і гіперзвукову зброю типу «Кинжал». Цього, цієї ночі дуже гарно відпрацювали наші повітряні сили спільно з силами оборони України, ліквідувавши вісімдесят чотири ворожі засоби противника, ракети, дрони, так, із дев'яноста дев'яти. Наприклад, що стосується керованих авіаційних ракет, нам вдалося знищити п'ять із дев'яти типу Х п'ятдесят дев'ять. До речі, сьогодні ще дві ракети в Одесі збили наші сили П П О. Ворогу також не вдалося досягти цілі такого ж самого типу, були запущені по цьому населеному пункту. Вдалося ліквідувати п'ятдесят вісім із шістдесяти безпілотних літальних апаратів, чотири з чотирьох крилаті ракети «Іскандер-К» та ще сімнадцять із двадцяти однієї керовані, точніше, крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Звісно, що ворог продовжує атакувати такими масованими нальотами з метою знекровити нашу П П О, виснажити її та виявити основні ем, точки ураження, так, звідки е, базується, звідки атакує наше П П О їхні ракети. Звісно, що ворог продовжує накопичувати, як ми бачимо, основна е, ціль саме атаки противника, вона залишається на об'єктах енергетичної, критичної інфраструктури. Ворог намагається вивести із ладу е, наші е, електростанції, так, аби привести до блекауту. Звісно, що е, більшість людей очікували, що саме це відбудеться напередодні зими, так, аби е, змусити е, наш незламний народ е, страждати від холодів, так, але бачимо, що війна – це шлях обману, і ворог дуже підступний. Ціль залишається незмінною в нього – це дестабілізація і виведення остаточно нашої енергетичної інфраструктури з ладу. Тому зараз ворог продовжує, має на меті вивести, довести справу до кінця. Однак, як бачимо, ми успішно протистоїмо їхнім атакам. Звісно, що нам потрібно більше ракет, більше зброї, нам потрібні еф шістнадцять, аби боротися безпосередньо з пусковими установками, так літаками, які несуть також і крилаті ракети, аби протистояти та не давати ворогу атакувати наші мирні міс-, мирні міста та об'єкти критичної інфраструктури.
Пане Ілля, а якщо говорити про тактику росіян, яку вони використовують під час завдання масованих ракетних ударів, чи змінилася вона впродовж останніх часом? Якщо так, то чому, які передумови цьому?
І тут ще варто заакцентувати на дальності та можливості дальності польотів Російської Федерації і ракет.
Ну, насправді тактика... Насправді тактика у них залишається незмінною, вона може просто бути циклічною, якщо так би мовити. Інколи ми бачимо, що Росія вдається до накопичення ракет, однак протягом цього часу вона не перестає атакувати своїми шахедами. Звичайно, що постійно напружена обстановка залишається в прифронтових зонах, де ворог атакує постійно ракетами С триста, продовжує завдавати ударів своїми керованими авіабомбами, фугасними авіабомбами. Нещодавно ми бачили подібний випадок, коли одна з ФАБ, так, У М П Б модифікована впала в густонаселений район Харківщини, так, внаслідок чого були поранені та загинули люди, серед яких навіть були і діти. Тобто ворог цинічно демонструє, що йому все одно вдається до тактики терору, залякування, порушуючи всі міжнародні норми, правила та конвенції, атакуючи цивільне населення. В тому числі ем, намагається знайти більш дешеві форми, так, модифікуючи фугасні авіабомби, роблячи до нього такого собі ем, типу планери, так, які дозволяють продовжити рух цієї вибухівки, так, і доставити її на більш велику дистанцію. Крім того, ця зброя вже була застосована раніше і в Донецькій області, про це повідомляв речник ОСУ в Таврія пан Лиховій в Мирнограді. Тож ми бачимо і застосування ракет «Циркон», яке нещодавно було використано противником в ряді населених наших пунктів. Тобто ворог продовжує тестувати свою зброю, перевіряти нашу П П О та її спроможності.
Пане Ілля, чи знаходять у повітряних силах якесь для себе логічне пояснення цієї тактики Російської Федерації, коли ракети летять практично обабіч кордону сусідніх країн? І також, якщо можна поставити акцент, чи справді зафіксовано порушення повітряного простору Молдови цієї ночі під час масованої атаки Російської Федерації?
Ну, станом на сьогодні дійсно летіло дві ракети ворожі поблизу Івано, в район Івано-Франківської області, так, але перетину кордону з Молдовою ми не фіксували. Так, ворог цинічно часто вдається до грубого порушення повітряного простору сусідніх країн, які знаходяться поряд з Україною, в тому числі країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.
Ми бачимо сьогодні вже відповідну реакцію. Останнім часом, наприклад, військово-повітряні сили Польщі, так, вони здіймають в небо свої винищувачі, так, для того, аби збивати імовірні ворожі цілі російських ракет, які будуть заходити на територію. Проте ми бачимо, що Росія нічим не рахується і грубо порушує міжнародні правила, міжнародні кордони, так, в тому числі і повітряні, задля того, аби атакувати в подальшому наші мирні міста, цивільні міста і атакувати цивільне населення.
Ось, пане Ілля, з вашого дозволу уточнення, чи відбувається якась координаційна робота з повітряними силами саме Польщі у зв'язку з тим, що вони піднімають у повітря свої винищувачі? Ми впродовж цього тижня говорили про те, що в НАТО шукають варіанти або ж розглядають можливості збиття російських ракет, якщо ті будуть наближатися до кордонів Альянсу.
Ну, звичайно, що в нас постійно підтримується співпраця з нашими північноатлантичними партнерами і не тільки з країнами е, вільного світу. Е, звичайно, що ми комунікуємо і обмінюємося інформацією, в тому числі про е, пуски ракет противника. Звісно, що е, ця інформація надзвичайно важлива для нас, і ми дуже це цінуємо. Тому так, робота ведеться, але деталі я би не хотів розголошувати, аби противник не використовував цю інформацію е, в своїх цілях.
Абсолютно розуміємо і вже будемо фіналізувати нашу розмову. Це нові системи РЕБ, які запрацювали в Україні напередодні. Якщо можна вже дати оцінку їхньої ефективності, хоча з огляду на зведення повітряних сил Збройних сил України і на ту кількість збиття ворожих цілей, то якби, пане Ілля.
Так, звісно, РЕБ досить потужна, скажімо, складова протиповітряної оборони. І сьогодні командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував також, в тому числі підрозділам РЕБ, які досить ефективно застосовують, і ми вже неодноразово бачили результати цієї роботи, коли, наприклад, шахеди так приземляються просто серед поля. І звісно, що це є надзвичайно цінною знахідкою для наших експертів, які можуть проаналізувати, вивчити більш детальніше тактико-технічні характеристики цього озброєння. І звісно, що дуже часто РЕБ, він допомагає і при відведенні ракет, які летять на різні об'єкти, в тому числі на житлові квартали. Звичайно, що відведення від саме пункту призначення, так, куди летить ця ракета, воно, звичайно, що рятує ситуацію. Інколи буває, коли наші сили П П О збивають, наприклад, ракету, так, бойова частина може впасти на землю та призвести до детонації, тому ми закликаємо людей ніколи не нехтувати сигналами повітряної тривоги та завжди спускатися в укриття, оскільки ви бачите, що П П О у нас досить потужне, але, на жаль, трапляються випадки, коли падає бойова частина, так, і призводить до катастрофічних руйнувань і, на жаль, подекуди до каліцтва та загибелі мирних людей, чиє життя, звичайно, для нас безцінне.
Ми вам вельми вдячні за відповіді на наші запитання, за те, що ви знайшли час доєднатись до нашого ефіру.